Забезпечити дітям-переселенців безкоштовний проїзд у тролейбусах Луцька. Таке звернення озвучили представники управління освіти на міськвиконкомі. Нагадаємо, вартість щомісячного квитка становить 50 гривень.
Таких дітей у Луцьку в загальноосвітній, ну, в закладах загальної середньої освіти 114. Моніторимо дуже уважно цю ситуацію. І на сьогоднішній день, за заявами батьків, які подаються до навчальних закладів, потреба у забезпеченні безкоштовним проїздом є у 72 сімей.
Але не всі члени міськвиконкому підтримали таку ініціативу. Мовляв, вони не проти дітей, але проти пільг за такими критеріями. В свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Григорій Пустовіт вважає, така допомога не покращить фінансовий стан родин, але покаже підтримку з боку міста.
Якщо ми думаємо, що ці кошти матеріально допоможуть цим сім'ям і допоможуть їм стати на ноги, ну, давайте будемо чесними, це не ті кошти, які допоможуть. Але питання в тому, що якщо з моральної точки зору, що якийсь як акт підтримки, акт уваги, так воно свою роль зіграє.
Попри всі за і проти, більшість членів виконкому таки підтримали проект рішення. Безкоштовний проїзд стане доступним для дітей-переселенців із 1 січня наступного року. Ірина Лаговська, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.